Я сьогодні прийшов перед вами виступити з наступними тезами. Яка ціль моя у Закарпатті? Чому я погодився прийти до Закарпаття і очолити Закарпатську обласну адміністрацію? Тому що мене викликав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і попросив: Валера, твоя місія піти і зберегти спокій на Закарпатті. Я думаю, ти впораєшся, знайдеш взаємопорозуміння між різними політичними силами. Ти молодий, але це не твоя слабкість. Я тебе прошу, піди, зроби те, чого може не вдасться сьогодні нікому. Ви знаєте, мені було приємно ці чути слова від людини, яка дала мені таку довіру. І прийти сюди, перш за все, я розпочав свій прихід сюди з зустрічі з громадськістю, з тими побратимами, хлопцями, друзями, які стояли на Майдані в Ужгороді, з якими я часто зустрічався в Києві, які виборювали разом з нами перемогу. Я з ними сів і поспілкувався, кажу: друзі, якщо ми не отримаємо один до одного довіру, якщо ви не дате можливість нам проявити себе як заангажованих людей і дати можливість нам разом з вами будувати Закарпаття, у нас нічого не вийде. Але насамперед необхідно, щоб це була довіра один до одного. Я не маю жодного відношення до призначення Турдая, але я скажу вам наступне. Я прошу вас, раз дали довіру Авакову, Кабінету міністрів, раз міністр Аваков дав довіру йому, то давайте дамо можливість цій людині працювати. А якщо він не буде впорювати своїми задачами, то я даю вам слово, і мої колеги, які стоять поруч біля мене, депутати, ми даємо вам слово. Він перший, хто понесе за це відповідальність. Завтра буде новопризначений прокурор Закарпатської області. Я також його не знаю. Навіть з ним не спілкувався, очима не перетинався. Але він буде так само попереджений. Або він працює для громади Закарпаття, або хай їде собі назад на свою Львівщину. Кожен, хто буде призначений силовиків на Закарпатті, повинен розуміти, що він прийшов насамперед сюди для того, аби панувати, щоб панував спокій в нашій області, і ми повинні разом з вами докласти зусиль. Я вам скажу наступне. Прийшовши сюди, я піднявся на п'ятий поверх, на поверх, де сидять очільники обласної ради. Запропонував: друзі, ми всі зацікавлені в тому, щоб був спокій в області. Що треба зробити для того, я готовий йти на зустріч. Ніби, ви знаєте, скажу так, розмова була конструктивна. Да, всі зацікавлені. Але кажу, давайте так, розпочнемо з дуже простих речей. Ви забагато повноважень взяли на себе, відібравши всі повноваження від адміністрації. Давайте на завтрашній сесії, тобто на сьогоднішній сесії вже, Повернемо повноваження адміністрації, надамо можливість адміністрації повноцінно функціонувати, призначити голів райдержадміністрації і щоб ці люди працювали на благо нашого краю. На що я отримав ввечері дзвінок, що таких речей не буде до тих пір, поки з ними не будуть погоджені всі кандидатури. Так зачекайте, друзі, ми люструємо тільки по третій поверх, чи нам треба люструвати вже і по п'ятий поверх? Всіх? Так тоді всіх! З першого по п'ятий! А я хочу спитати тут всіх тих, хто сидить заді мене і говорить, що ніби тут прийшли люди по 200 гривень. Є серед вас, хто отримав гроші? Ні! Підніміть руку, хто отримав гроші! Нема таких! То закрийте їм роти! Хай більше не говорять!
Сам бреше, той бреше, неправду говорить!
Шановні друзі, ми повинні з вами заспокоїтися, видихнути, бо дуже непроста ситуація в Україні. І я не хочу, щоб в області нашій, Богом даній Закарпатській області, де багатонаціональна культура, де багато національностей проживає, ми повинні усвідомлювати. Вчора після тих подій, які вчинили з начальником МВС, до мене зателефонували посли закордонних відомств і кажуть мені: Валерій Валерійович, як ви рахуєте, якщо ми вчора ще вводили санкції проти діючої влади, узурпованої Януковичем, то, можливо, вже сьогодні час вводити санкції проти тих людей, які роблять безлад і безпорядок. Є легітимна влада, надайте їм можливість працювати. Я прошу вас, забезпечте спокій в Закарпатті, тому що проживають там наші культури. Там проживають угорці, словаки, чехи, румуни, росіяни, українці. Ми всі повинні бути об'єднані одним, об'єднані спокоєм і на благо нашої області. Я сьогодні протягую знову ж таки руку нашим опонентам, друзям, колегам. Я готовий з вами працювати на благо і спокій нашого краю. Але я не готовий ні перед ким ставати на коліна. Я готовий стати на коліна, на ваші коліна. Але ставати ні перед ким не буду. Тому що за мною правда, за мною люди і за мною ви, а за нами Закарпаття і вся Україна. Слава Україні!